Як гадаєте, від чого частіше гинуть люди? Від торнадо чи від астми? Інтуїтивна відповідь більшості респондентів полягає у тому, що від торнадо люди гинуть частіше. Але статистика говорить про те, що насправді від астми гине в двадцять разів більше людей, чим від торнадо. З вами Микола, ви на каналі Миколи. Сьогодні говоримо про поляризацію думок, чому люди займають абсолютно два різних табори, і говоримо про це в контексті ось таких цікавих наукових досліджень, в контексті психології, соціології та етології. Отже, підписник задав мені запитання, чому е, сучасні блогери дуже агресивно доносять думку, особливо чому поляризуються ліві та праві, чому вони взагалі не чують одне одного, чому рівень агресії та нерозуміння між людьми, які займають різні позиції, чи то політичні, чи то релігійні, чи то життєві, він постійно зростає і люди поляризуються. Я навів цікаве дослідження стосовно смертей від астми та торнадо не просто так. Це називається евристикою доступності. Коли ми приймаємо якесь рішення на основі даних, які у нас є, не на основі статистичних даних, а на основі даних, якими ми володіємо, які нам доступні. Ще один приклад чудовий – це запитання, де частіше люди розлучаються, в кого частіше якісь скандали, сварки, у зірок Голлівудів, у голлівудських пар чи у звичайних людей у звичайних шлюбах. Інтуїтивна відповідь буде, що у голлівудських, але насправді однаковий, однаковий рівень розлучень, однаковий рівень сварок. Але через те, що ЗМІ та соціальні мережі нам висвітлюють розлучення саме голлівудських пар, у нас спрацьовує евристика доступності. І нам здається, що там трешу набагато більше. Те ж саме стосується торнадо і смертей від астми, тому що кожну смерть від торнадо висвітлюють у ЗМІ, у той час, як взагалі смерті від астми ніхто не висвітлює. І нам інтуїтивно здається, що так, частіше люди розлучаються в Голлівуді, частіше люди гинуть від торнадо чи від астми, і таким чином спрацьовує евристика доступності. А тепер уявіть, що людина потрапляє на якийсь канал, де їй розповідають про традиційні цінності, про поганість абортів. Тобто людина попадає на канал до правака. Одна людина. Інша потрапляє на канал до якоїсь феміністки, яка розповідає про гендери, про те, що в чоловіках потрібно бачити загрозу, ну і так далі. Тобто інша людина. І здавалося б, нічого поганого. Але тут на сцену виходять алгоритми, і одній людині е, починають рекомендувати більше правосторонніх відео, іншій більше лівосторонніх відео. І у двох людей спрацьовує евристика доступності. Вони починають переконуватись, тобто у них існує вже багато аргументів. Одні наводять аргументи за правосторонній політичний рух, інші за лівосторонній.
І дві людини переконуються. І здавалося б, можна подивитися відео протилежні, але сучасний світ працює таким чином, що нашу з вами увагу продають великим корпораціям, які продають цю увагу рекламодавцям. Тобто наша увага – це товар, і тому якщо одна людина затримує свою увагу на відео з лівостороннім ухилом, то їй буде все частіше і частіше алгоритми будуть рекомендувати такі відеоролики. І люди через це поляризуються, тобто їм не показують іншого. Чому, до прикладу, зараз так часто вірять у теорії змов? Здавалося б, двадцять перше століття, доступна інформація, але люди вірять в те, що земля пласка. Чому так відбувається? Тому що людина потрапляє в кролячу нору, алгоритми все більше і більше продовжують їй показувати один і той самий контент, і в людини спрацьовує евристика доступності. І ще тут важливу роль відіграє когнітивна легкість, якою користуються, до речі, маркетологи. Чим більше нам показують рекламу якогось одного товару, тим більше він нам знайомий, а все, що нам знайоме, ми сприймаємо як правдиве, хороше, доступне, легке. І таким чином, якщо вам покажуть один порошок десять разів, і ви взагалі не будете знати ніяких його характеристик, то, скоріш за все, в магазині ви оберете саме цей товар, тому що у вас спрацьовує когнітивна легкість, і цей товар здається вам знайомим, дорівнює хорошим. Отже, через роботу алгоритмів, через евристику доступності люди починають переконуватися в якійсь одній позиції. А тепер запитання, чому вони вороже ставляться до людей з протилежною думкою? І тут на сцену виходить етологія, польова наука про поведінку тварин, про соціальні статуси і соціальна психологія поведінки людини, яка дуже добре дослідила поведінку людини в групі і які ми маємо факти стосовно відмінності поведінки людини як індивідуума окремо і людини в групі. Ну, по-перше, в групі спрацьовує конформізм, коли людина погоджується навіть з тими ідеями, які їй не близькі і які вона вважає, ну, такими, знаєте, дивакуватими. Ну, до прикладу, людина, яка за традиційні цінності вступає в групу з правостороннім рухом, і їй кажуть, що аборти на будь-якій стадії – це погано. І, можливо, до, до цього людина думала, ну, все-таки на початкових стадіях, можливо, можна зробити аборти, але в групі спрацьовує конформізм, людина регресує до середньої групи і підпадає під вплив найбільш заряджених її учасників. І людині здається, ну так, напевне, все-таки це погано. Тобто людина переконується, йде на конформізм. І е, дуже важливо, що е, зараз я говорю про психологію in-group, тобто всередині групи. Але е, міжгрупова соціальна поведінка, вона відрізняється тим, що людям з однієї групи з певними поглядами притаманно е, вбачати в своїй групі більше позитиву і закривати очі на негатив, тобто нівелювати всі негативні її погляди, якісь сторони, ухили. І в той же час щодо людей з протилежної групи, вони будуть бачити навпаки, вони будуть виділяти тільки негативне, селективно сприймати тільки негатив і взагалі відкидати будь-який позитив. І таким чином у нас що відбувається? Я підсумовую.
У нас алгоритми показують, поміщають людей у певні бульбашки інформаційні, показують їм тільки одну інформацію. Спрацьовує евристика доступності, і дві людини, наприклад, лівак та правак, все більше і більше переконуються у своїх аргументах. Більше того, чим більше вони такої інформації бачать, е, у них спрацьовує когнітивна легкість. І ця інформація навіть без перевірки здається їм знайомою, тобто правильною. Вони діляться на групи, і у них починається міжгрупова психологія. Знаєте, такий трайбалізм, коли люди ділились на групи і воювали там за гілку з бананами. До речі, цим користуються, на жаль, диктатори, які натравлюють людей одне на одних. І чудовий приклад – це геноцид в Руанді, здається, дев'яносто четвертий чи сьомий рік, коли хуту різали тутсі. Тобто людей просто поділили на дві великі групи, стравили, і там близько вісімсот тисяч людей загинуло впродовж тільки сотні днів. Уявіть собі, як можна натравити дві групи людей. І ось це все підсилюється роботою алгоритмів та соціальних мереж, тому що, знову ж таки, великі корпорації торгують нашою з вами увагою. І їм не важливо, що ми дивимося, чи це пласка земля, чи це щось про правосторонній рух, чи це щось про буддизм, чи про християнство, чи це про Палестину, чи це про Ізраїль. Таким чином люди поміщаються в інформаційні бульбашки, вони діляться на групи, і одній групі е, притаманно вороже сприймати іншу групу. На жаль, так працює наша з вами така глибинна психологія, і, як писав Десмонд Моріс у своїй голій мавпі, всі ми з вами сто дев'яносто третій вид голої мавпи. Як же цьому протистояти? Дуже просто. Дивіться, якщо ви дотримуєтесь якихось конкретних поглядів, чи це політика, чи це релігія, чи це філософія, дуже важливо підписуватись, прямо шукати. Якщо це YouTube, то в Ютубі блогерів, якщо це Твіттер, то просто твіттерських з протилежною вашій думці. Таким чином ви будете врівноважити свою думку аргументами з різних сторін і будете ближче по центру. І пам'ятайте про те, що будь-які крайнощі – це погано. Сподіваюся, що я зміг донести вам, чому люди діляться на групи, чому вони поляризуються та сприймають одне одного вороже. Якщо так, ставте лайк, обов'язково ставте сповіщення, тому що на каналі скоро будуть проводитись прямі трансляції. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо ви новий на каналі, новачок, новенька, і ви вперше тут, і ви додивились відео до кінця, обов'язково напишіть про це в коментарі. З вами був Микола, всім гарного дня!